Діти, я вас вітаю на уроці з фізичної культури. Приберіть все зайве, щоб нічого вам не заважало. Пропоную гру. Давайте послухаємо умови гри. Об'єднуємось у дві команди. Команда хлопців, команда дівчат. За допомогою рулетки вирішимо, хто перший починає. На екрані з'являються предмети. Запам'ятайте та назвіть їх. Якщо відповідь невірна, то рулетка вибирає вправу, яку виконує вся команда, поки лунає музика. Ход переходить до іншої команди далі. Ну що, спробуємо? Починаємо. Вітаю вас, дівчата! Ваша команда перша починає випробування. Дівчата, запам'ятайте, з якою послідовністю з'являються картинки на екрані. Приготуйте відповідь. Починаємо. Хто буде відповідати? Ваша відповідь. А зараз дивимось на екран. Яка відповідь є вірною? Дівчата, ви молодці! Але були невеликі недоліки. Зараз ми подивимося, що нам приготує рулетка. Стретчинг. Поки лунає музика, виконуй вправу. Це може бути твоя вправа, а можеш користуватися картинками, які виходять на екран. Починай.
Хлопці, зараз ваша черга. Увага на екран. Запам'ятайте, з якою послідовністю з'являються картинки на екрані. Приготуйте відповідь. Хто буде відповідати? Ваша відповідь. А зараз дивимось на екран. Яка відповідь є вірною? Хлопці молодці, але щось пішло не так. Увага на екран, що нам приготувала рулетка. Присідання. Поки лунає музика, виконуй вправи у своєму темпі. Починай. Дівчата, увага на екран. Запам'ятайте, з якою послідовністю з'являються кольори на екрані. Приготуйте відповідь. Хто буде відповідати?
А зараз дивимось на екран. Яка відповідь є вірною? Молодці! Але щось пішло не так. Увага на екран, що нам приготувала рулетка. Твоя вправа. Виконуй її, поки лунає музика. У своєму темпі починай. Хлопці, увага на екран! Запам'ятайте, з якою послідовністю з'являються кольори на екрані. Приготуйте відповідь. Хто буде відповідати? А зараз дивимось на екран. Яка відповідь є вірною? Молодці! Але щось пішло не так. Увага на екран, що нам приготувала рулетка. Випади. Вправи виконуй у своєму темпі. Поки лунає музика, починай. Дівчата, увага на екран. Запам'ятайте кольори, назвіть колір зліва направо або навпаки. Приготуйте свою відповідь.
Хто буде відповідати? А зараз дивимось на екран. Яка відповідь є вірною? Молодці! Але щось пішло не так. Увага на екран, що нам приготувала рулетка. Вітаю вас, дівчата! У вас танок. Починаємо. Хлопці, увага на екран! Запам'ятайте кольори, назвіть колір зліва направо або навпаки. Приготуйте свою відповідь. Хто буде відповідати? А зараз дивимось на екран. Яка відповідь є вірною? Молодці! Але щось пішло не так. Увага на екран, що нам приготувала рулетка. Біг на місці. Починай.
Clap, clap, clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
DJ Torrance.
Дівчата, увага на екран. Запам'ятайте, з якою послідовністю з'являються картинки на екрані. Приготуйте відповідь. Хто буде відповідати? А зараз дивимось на екран. Яка відповідь є вірною? Молодці! Але щось пішло не так. Увага на екран, що нам приготувала рулетка. Відтискання. Вправу можна виконувати від підлоги, від стіни. Додавай, змінюй. Це твоя вправа. Починай. Хлопці, увага на екран. Запам'ятайте, з якою послідовністю з'являються картинки на екран. Приготуйте відповідь. Хто готов відповідати?
Увага на екран! Вірна відповідь. Хлопці, ви молодці, але є невеликі зауваження. Зараз ми подивимось, що нам приготувала рулетка. Стрибки. Додавай, змінюй. Починай. Хлопці, дівчата, ви молодці. Останній раунд. Будьте уважні. Хлопці, питання до вас. Увага! На екрані з'являється картинка. Розташуйте за номером та надайте назву виду спорту. Ваша відповідь. Вірна відповідь. Плавання, спортивна гімнастика, баскетбол, волейбол, футбол. Дівчата, питання до вас. Увага! На екрані з'являється картинка. Розташуйте за номером та надайте назву виду спорту. Ваша відповідь.
Вірна відповідь: баскетбол, художня гімнастика, футбол, волейбол, плавання. Ви молодці, дякую вам. Зараз ми зробимо підрахунок балів. Цікаво, хто у нас лідер? Як ви думаєте? Поки я роблю підсумок балів, пропоную вам зробити невелику руханку зі своїх улюблених вправ. Починаємо!
Ви молодці! Маленькими ковтками попий водичку, переодягнись і заходь в нові знання і напиши, на твою думку, хто ж у нас сьогодні виграв – хлопці або дівчата? Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, гарного дня!